Привіт, друзі! Напевно, у вас коли-небудь виникало відчуття, що деякі люди довкола, а можливо, і ви самі, попри роки, зациклені на тих самих емоційних колах. Сьогодні ми поговоримо про те, чому деякі жінки, навіть ставши дорослими, продовжують повторювати моделі залежності, невпевненості та романтичного ідеалізму. Чи приходить емоційна зрілість сама собою, чи за цим криється щось глибше, що гальмує розвиток? Карл Юнг вважав, що психологічна зрілість – це не просто питання часу, а активний процес, який він називав індивідуацією. Це шлях, що потребує сміливості зустрітися зі своїми страхами, відпустити ілюзії та гармонійно об'єднати всі грані власної душі. Юнг бачив у незрілості не лише свідомий вибір, а й відбиття підсвідомих шаблонів, які формуються в дитинстві, зміцнюються суспільством і підтримуються внутрішнім опором до змін. З раннього віку дівчаток вчать бути емоційно зрілими, піклуватися, розуміти, жертвувати собою заради інших. Але що відбувається, якщо ця зрілість – лише нав'язана роль, а не природне внутрішнє зростання? У такому разі це може призвести до крихкої, невпевненої емоційної сфери, яка залежить від зовнішнього схвалення. У цьому відео ми детально розберемо психологію жіночої незрілості через ідеї Карла Юнга, щоб зрозуміти, чому деякі жінки залишаються в цьому циклі і як його розірвати. Зупинимося на образі вічної дівчинки, розглянемо, як травми та культурні впливи підтримують таке ставлення, і знайдемо шляхи до справжньої психологічної зрілості. Багато хто думає, що зрілість приходить сама собою з віком, але Юнг доводив, фізичне старіння – це не те саме, що зрілість душі. Справжня зрілість – це подорож до самопізнання, прийняття себе та внутрішньої трансформації. Деякі жінки вступають у доросле життя, зберігаючи дитячі емоційні моделі, залежність, невпевненість, ідеалізацію кохання. У них можуть бути робота, стосунки, обов'язки, але на глибшому рівні вони відчувають, що не контролюють своє життя. Щось усередині залишається незрілим, чекаючи на зовнішній порятунок, партнера, удачу чи чарівний момент, який нарешті принесе відчуття повноти, що так і не настає. Юнг виділив цей феномен як вічну дівчинку, жінку, яка живе в психологічному підлітковому стані, уникаючи викликів, необхідних для справжньої індивідуації. Вона може бути чарівною, харизматичною, здаватися впевненою, але її особистість часто роздроблена, спирається на ілюзії та приховані страхи.
Ця незрілість проявляється по-різному. У стосунках вона може шукати рятівника, який вирішить усі її проблеми. Вона чинить опір відповідальності та прагне зберегти вічну юність як захист від реалій дорослого життя. Суспільство часто підтримує цю незрілість, з дитинства дівчаток вчать бути бажаними, приємними та емоційно відкритими. Їм прищеплюють думку, що їхня цінність залежить від думки інших, що бути гарною дівчинкою – головне завдання. Але що станеться, якщо жінка не вчиться будувати власну незалежну ідентичність? Вона починає безкінечно шукати схвалення, боїться помилок і уникає самостійних рішень, боячись втратити соціальну підтримку. Юнг нагадував, що зрілість вимагає зустрічі зі своєю тією частиною нас, яку ми пригнічуємо, уникаємо чи боїмося. Для багатьох жінок ця тінь включає їхню силу, незалежність і здатність долати труднощі без чужої похвали. Ігноруючи цю сторону, вони залишаються в колі невпевненості, залежності та дитячих мрій. Часто незрілість прихована, жінки, які виглядають впевненими та успішними, можуть маскувати невпевненість за ретельно створеним образом. Вони здаються рішучими, але уникають глибоких зобов'язань, чарівні, але бояться самотності, мріють про свободу, але підсвідомо чекають на опіку. Що ж утримує їх у цьому стані? Чому одні жінки емоційно ростуть, а інші застрягають? Відповідь криється в складному переплетенні дитячих переживань, культурних впливів та глибинних страхів. Щоб зрозуміти, чому психологічна незрілість зберігається, потрібно зазирнути в її корені. Юнг вважав, що перший крок до зрілості – усвідомлення, помітити підсвідомі моделі та почати їх досліджувати. Незрілість не виникає знізвідки, вона формується роками, укорінюючись у дитячих досвідах, нерозв'язаних травмах та суспільних очікуваннях, які визначають, що означає бути жінкою. За Юнгом, значна частина нашої особистості формується підсвідомо, цими невидимими нитками, які ми не завжди помічаємо, але які спрямовують наші вибори, страхи та опір розвитку. Для багатьох жінок бар'єри до зрілості з'являються ще в дитинстві. Одним із ключових факторів є надмірна опіка. Дівчаток часто оберігають від труднощів, наслідків і природних обов'язків, щоб вони не зазнавали болю. Батьки, бажаючи захистити дочок, створюють середовище, де немає потреби в самостійності. Це здається любов'ю, але насправді тиха пастка. Коли за них усе вирішують, а перешкоди прибирають до початку боротьби, вони не вчаться довіряти собі. У результаті виростає жінка, невпевнена перед викликами, яка чекає, що хтось інший візьме на себе відповідальність.
Ще один важливий аспект – вплив емоційних травм. Втрати, відмови чи образи в дитинстві можуть змусити психіку створити захисні механізми, щоб уникнути болю. Це може проявлятися в сильній залежності від інших, де стосунки стають джерелом безпеки, або в страху перед відповідальністю, пов'язаному з минулим самотністю. Неліквідовані рани тримають жінку в емоційному стані, підштовхуючи до руйнівних повторень. Культура також відіграє величезну роль. З дитинства багатьох вчать, що їхня цінність залежить від зовнішнього сприйняття, будь красивою, доброю, бажаною. Сильні риси, як амбіції чи незалежність, часто пригнічуються як неприйнятні. Це створює парадокс: жінку вчать здаватися зрілою, але не бути такою. У кіно, книгах і соцмережах прославляється образ вічної дівчинки, легкої, веселої, завжди знайшовшої захисника. Обожнювання вічної юності підсилює страх старіння. У суспільстві, одержимому молодістю та красою, жінки бояться, що з віком втратять цінність. Цей страх спонукає до гонитви за ідеальним виглядом, заперечення часу та відмови від глибоких аспектів зрілості, таких як самопізнання. Юнг навчав, що зрілість приходить лише тоді, коли людина готова зустрітися зі своїми тінями, тими частинами, які пригнічувалися. Для незрілої жінки тінь – це її сила, автономія та вміння жити без чужого схвалення. Поки ці якості приховані, вона залишається в залежності та невпевненості. Що це означає? Жіноча психологічна незрілість – не особистий недолік і не слабкість характеру. Це результат дитячих переживань, травм та культурних очікувань, які разом створюють середовище, де жінка не відчуває свободи для росту. Але усвідомлення цих коренів – вже початок шляху до змін. Незрілість не завжди помітна, жінки в такому стані можуть бути товариськими, успішними, але всередині відчувають застиглість і втрату контролю. Юнг описував вічну дівчинку як людину в затяжній підлітковій фазі. Це непомітно, але глибоко впливає на стосунки, кар'єру та самооцінку. Один із яскравих ознак – романтичний ідеалізм. Жінки з незрілою душею часто бачать у коханні порятунок, покладаючи на партнера очікування безпеки та сенсу. Вони шукають ідеального чоловіка, ігноруючи вади, жертвують собою заради казкової ілюзії та відчувають порожнечу без стосунків.
Ще одна ознака – труднощі з відповідальністю. Емоційно незріла жінка уникає структури, рутини та тиску дорослого життя. Замість того, щоб узяти кермо правління, вона пасивна, чекає, що хтось вирішить за неї. Це може бути вічна прокрастинація, нездатність планувати надовго чи звичка звинувачувати зовнішні обставини. Як Пітер Пен, вона сприймає доросле життя як важке та обмежувальне, віддаючи перевагу розвагам чи мріям про краще майбутнє. Страх старіння – ще один симптом. На відміну від чоловіків, яких часто спонукають до успіху, жінок вчать цінувати юність. Незріла жінка боїться не лише зморшок, а й втрати цінності, якщо перестане бути бажаною. Це штовхає до одержимості зовнішністю, заперечення часу та уникнення глибоких роздумів. Незрілість відображається й у кар'єрі, вічна дівчинка часто губиться, перескакує з роботи на роботу, уникає викликів і віддає перевагу комфорту, боячись відповідальності. Юнг стверджував, що зрілість потребує індивідуації, глибокого шляху самопізнання, де людина об'єднує всі свої сторони, навіть ті, що пригнічувалися. Це вимагає мужності зустріти тіні та відпустити ілюзії, які тримають у залежності. Перший крок – самосвідомість, помітити руйнівні моделі. Багато жінок не бачать своєї пастки, поки криза, розрив чи розчарування не змусить їх задуматися. Цей біль може стати поштовхом до пробудження. Юнг вірив, що тінь – ключ до трансформації. Для вічної дівчинки це приховані амбіції, сила та бажання бути більше, ніж просто приємною. Важливо прийняти ці риси, не боячись чужої думки. Ще один крок – перестати залежати від зовнішньої похвали. Незрілі жінки будують самооцінку на схваленні, але зрілість приходить, коли цінність народжується всередині. Це означає приймати рішення за покликом серця, а не за чужими очікуваннями. Автономія – ще одна опора, взяти контроль над життям, не чекаючи рятівника. Це лякає, але звільняє. Юнг також говорив про баланс чоловічої та жіночої енергії у душі. Незрілі жінки часто пригнічують свою внутрішню силу та ініціативу, залишаючись пасивними. Зрілість – це гармонія чутливості та рішучості. Нарешті, потрібно подолати страх росту. Зрілість вимагає відмови від ілюзій та ризиків, змінити стосунки, кар'єру, зустріти страхи. Це боляче, але необхідно для автономії. Зрілість – не ідеал, а постійний процес навчання та розвитку.
Жінка, що йде шляхом індивідуації, уже не повернеться до минулого, і це прекрасно. Психологічна зрілість не про вік чи соціальні норми, а про внутрішню роботу, самосвідомість, сміливість і відмова від застарілих патернів. Юнг навчав, що рости значить стати цілісною, вільною від суспільних кайданів. Вічна дівчинка може не помічати своєї пастки, але трансформація можлива з простого погляду в дзеркало та питання, хто я за чужими очікуваннями. Якщо ви дійшли до кінця, значить, тема вас зачепила. Можливо, впізнали себе чи близьких, або відчули заклик до змін. Це вже ріст. Діліться в коментарях, помічали ці патерни. Коли почали зріти. Ставте лайк, діліться та підписуйтесь на час жити мудро, тут глибокі роздуми для душі. І зазирніть до рекомендованих відео, одне точно переверне ваші уявлення про самопізнання. До зустрічі!